Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пістолет. Ось такий буде пістолет. У цього пістолета великі круглі дула. Пістолет можна перезаряджати ось так. Із пістолета можна стріляти. Робиться такий пістолет дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити пістолет, нам знадобиться листок розміром 15 на 21 см, а також нам знадобляться ножниці, ручка, олівець та клей. Починаємо складати пістолет. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Наводимо листок, перевертаємо листок назад, беремо листок, беремо ножниці і по лінії розрізаємо листок. Приймаємо ножниці. І тепер у нас вийшло два листка потрібного нам розміру. Беремо один листок і зробимо першу частину пістолета. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Наведемо листок. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Знову наведемо.
Складаємо листок набік вдвічі, наведемо і перевертаємо назад. Ось у нас центральна лінія. Від центральної лінії відступаємо приблизно 2 см і загинаємо листок вниз. Наводимо листок. Тепер по центральній лінії перевертаємо листок. І ось по цьому листку загинаємо верхній листок. Наводимо. Перевертаємо листок. Знову перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. Вирівнюємо її. І по цій лінії загинаємо листок. Наводимо і складаємо листок по центральній лінії вдвічі. Беремо в руки, рівняємо листки і наводимо. Перша частина пістолета вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину пістолета. Для цього візьмемо клей, візьмемо листок і нанесемо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Тепер беремо олівець і кладемо його біля початку листка. Підіймаємо листок і обгортаємо листком олівець. Прижимаємо листок до олівця і прокручуємо листок вперед. Рівняємо кінчики листка і знову прокручуємо листок, тепер уже до кінця листка.
Беремо в руки, приклеюємо листок. І тепер потрібно дістати олівець. Для цього візьмемо ручку, просунемо ручку всередину і з іншої сторони дістаємо олівець. Виходить ось так. Тепер складаємо листок вдвічі. Це буде дуло пістолета. Поки що ми листок розкладаємо. Друга частина пістолета вже готова. Тепер обидві частини пістолета складемо разом. Для цього беремо першу частину і ось так розширяємо листки з однієї сторони, піднімаємо вгору, і з іншої сторони листок підіймаємо вгору. Тепер другу частину знову складаємо вдвічі. Ось так. Просовуємо листок посередині. І тепер ось ці листки просовуємо під листками з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Просунули з обох сторін і просовуємо листок вперед, щоб він з'явився з іншої сторони листка. Ось так. Тягнемо листок до кінця. І тепер ось цей листок тягнемо вниз. Ось так. Прижимаємо. Знову тягнемо, прижимаємо, вирівнюємо дуло. І тепер у нас виходить ось такий пістолет. І тепер пістолет вже повністю готовий.